Всім привіт! Сьогодні дивимося четверту серію Yano-kun no Futsuu no Hibi. А в минулій серії була епопея в тому, щоб Яно зміг поїсти своє бенто нарешті нормально. Ну, в принципі, наче нормально вийшло. Ну і побачимо, як буде далі. Якщо чесно, поки що мені темп подобається, хоч він повільний, але мені здається, навіть, можливо, в цьому сезоні Кьоко признається. Ну і зважаючи на те, як вона словами натякає, Яно все це, але Яно, знаєте, твердолобий і в фізичному плані, і в психічному, тому мені здається, поки вона прямо не скаже, і кілька разів він не зрозуміє. Тому або, я думаю, тут темп буде такий, що або в фіналі сезону буде признання, або навіть десь ставлю на серію 9, або 8, мені здається, не буду тут тягнути тим, але побачимо. Може, я помиляюся. А так перейдемо зразу до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, що там є посилання на перекладачів, це у нас ковбаса, там де я брав переклад до цієї серії, що є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є можливість, бажання, можете мені щось закинути, посилання теж є в описі, буде дуже приємно, що більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж буде дуже-дуже приємно. 1, 2, 3. А, ну і дай, він ще там бабці допоміг в крамниці солодощів. <laughs> І почав, походу, там працювати. Будуть це використовувати, цікаво чи ні. О, <laughs> походу, якраз це буде продовження. Як чесно, думав, просто комедійна сценка маленька буде. Капець, вона швидко пробігла. Взагалі, я в минулій серії дуже дивувався, що коли не за цим допомагав, нічого не ставалося прям.
О, в перші хвилини серії навіть відчувається, що це звичайний ромком. В сенсі, що Яно <laughs> не страждає нарешті. Хоча я сумніваюся, що це довго протримується. Але як я казав, що в минулій серії було не те, що приємно, ну точніше для мене приємно, якщо він поступово буде все менше і менше получати, а то капець страшно дивитися на нього. Взагалі ці штуки, мені здається. Хоча, наскільки я розумів, вони такі, як, знаєте, ці кукурудзяні палички. То не те, щоб <laughs> вони якісь ситні, мені здається. То можна їх і з'їсти, напевно, цілу пачку за раз. А. Я, по-моєму, в кожній серії це повторюю, але все рівно мене прикалує цей проліт камери. Не звідки. Такий різкий. А, ну і да, і ще в минулій серії, по-моєму, хлопця цього трохи, ну як, представили на задньому плані. В плані, що він просто з'явився, але ми нічого ще не знаємо. Коли вони грали вишимали, по-моєму. М? <laughs> Як я казав, ну хоча б перші хвилини протримався. А взагалі в кущі падати то таке, знаєте, здається, що вони всі такі м'які, але насправді всі ці їхні палички, це капець неприємно. Хоча, можливо, від куща залежить. Знаєте, коли в дитинстві якийсь м'яч залітав в кущі, його діставати, то тільки штирятися у ці всі штуки, торчащі палки, віточки, я не знаю, як в кущі воно називається.
А, точно, я ж забув, вона ще й з батьками, ну точніше, тільки з батьком познайомилась в минулій серії. Коротше, просвітилася. М. Знову драму накинули. Ау. Які вони всі. Як вони всі піклуються про Яну. Добре, все враховувати, де Яна може сидіти. Саме відповідальну Кйоко треба посадити біля Яну, щоб вона його охороняла. По-моєму, <laughs> треба було це казати, як план. А, <laughs> чувака, якесь просвітлення в нього, він не виглядав раніше як такий персонаж, що такі ідеї каже. Зараз головне, щоб якась. Ніхто їй щось не сказав, щоб не замінили це все. М. Або може всі вже знають, що вона в нього закохалася і тому так підтримують. М. М. Невже все ж таки суперник він буде?
О, вау, прям зразу так. Ну, ми знаємо, що це <laughs> не приведе ні до чого. <laughs> Коротше, відворот-поворот чекає, щоб розслабитись. Ну, як чесно звучить, з його слів це так легко. Або він просто супер стійкий. Ну, і зараз, здається, вона ще почне про це думати. Зараз ще і ніяково буде говорити. Ну, <laughs> я так кажу, ніби це легко забути. Хоча, походу, Кьоко вже забула. <laughs> Я, якщо чесно, такого не очікував. Або вона, знаєте, так намагається тримати, що нічого не сталося. Але, звісно, прям перед засіданням таке казати. Я не знаю, чи справді можу так назвати <laughs> зрілий смак. Дівчина теж з дизайном кимось, по-моєму, вона ще в опенінгу була. Да вже заміна для Кьоко. О, а, я так розумів, буде далі перечислення в тому, що в чому вони співпадають.
Це, мені здається, так натякається, що вони ідеальна пара, але насправді, ну, точніше, це все від людей залежить. Деякі можуть бути супер, типу, схожі в всьому, і хобі все однаково мати, і це для них грає супер, щоб зближатися. А деякі люди не можуть так співіснувати, коли в них все однаково, і вони люблять з різними, типу, людьми спілкуватися, в яких є різне хобі, і парами ставати. Я, кстати, ніколи цим прям точно не цікавився, тому я не знаю, наскільки процентажно це відрізняється. Наприклад, які пари краще співіснують. Напевно, самий ідеальний варіант — це коли, може, деякі хобі і справді однакові, але і є різні, типу, щоб не повністю про одне говорити. Щоб кожному була якась нова інформація розповідати. Блискавка його не вдарила, по-моєму. Хоча, мені здається, він зможе ухилитися. Він не від цього вантажівки ухилився, яка вісяка відправляє, тому блискавка, я думаю, йому не страшна. Або вона просто боїться грози. Я не пам'ятаю, чи нам показували те, що він боїться, чи ні. Чи може я путаю з іншим аніме. Бо часто таке кліше є. Я так розумію, так він і вирішив признатися. Ні, я думав, це все був флешбек, типу, як він прийшов до цього. Це все йшло до того, що ще раз підняти цю тему.
Я думав, він за нею пішов, а тепер він за Нано пішов, за Яно пішов. Невже думка в нього дісталась, чому вона в нього закохалася? Що мені здається, якщо так слідкувати за ним, можна прийти до думки, що вона просто його жаліє. І, можливо, на початку так і справді було, насправді. О. По-моєму, цей пакет був на радіокеруванні якомусь, блін. От, напевно, це саме мене дивує, як він в стовби врізається. В принципі, була б дирка в голові, блін. Ау. Як я кажу, мене дивує, як він живий до сих пір, блін. Вже звучить, звісно, часто кровотеча з носа, це не звучить так. Типу, що це нічого. Мені здається, до лікаря треба з такими йти симптомами. Це по-любому може бути щось. Це. Давле. Ну, коротше, в голові щось. Капець його реакція. Там ж спеціально дві штучки, щоб поділитися. Або собі забрати. <laughs> В принципі.
Звучить, звісно, якось не дуже. А взагалі я здивований, що аж цілу серію, виходить, приділили цьому герою. Зараз в пісочниці гратися будуть. Ну, або кататися. <laughs> Мені здається, якщо Кйоко зараз їх побачить зі сторони, вона подумає, що про щось не те. <laughs> Ау. А як він зумів ще й сальто зробити таке, кувирок, точніше. Якщо на те, як він переживає всі ці травми, може йому каскадером в кінці кінців стати, мені здається. Його живучість супер сильна буде. Хоча неуклюжість, напевно, помішає цьому. Капець рожу у Кйоко. Неочікувано, звісно, події розвиваються. Ну, побачимо його реакцію.
Мені насправді цікаво, що Яно думає про неї. Чи є в нього хоч якась думка про неї, ну, в романтичному плані. По-дружески, то зрозуміло, що він вважає її другом. Невже все ж таки в нього є якась романтичні почуття? <laughs> Ну ж. А може й ні. Ну, мені здається, Кьоко треба прям себе в руки брати і в лоба казати, бо по-іншому діло не піде. <laughs> Ну, в принципі, можна сказати, напевно, всі ми таке, як Кьоко, маємо говорити.
Що ж, якщо чесно, неочікуваний епізод, прям ціла серія, можна сказати, посвячена Хашібі, новому цьому хлопцю. В принципі, перестановка в класі була не сильно драматичною, все вийшло як найкраще. І, в принципі, ще й подруга ззаді. Ну, для цього, напевно, тільки не дуже. Ну, але, я так розумію, це та сама дівчина, що з дизайном, в принципі, і, я так розумію, можливо, її будуть йому потім в інших серіях дальніх парою робити. Ну, побачимо. Неочікувано, звісно, признання. От Кйоко, напевно, такої впевненості, як йому, зараз трохи не вистачає, щоб прям в лого признатися. Хоча, як я кажу, може одного разу не хватити <laughs> з таким, як Яно. Ну, але побачимо, як це буде. А так, неочікувано якась якоїсь їхньої розмови перетворилася в те, що він з Яно подружився. Цікаві, звісно, кадри. Не сказати, що це якась сильна серія для мене, хоч і, напевно, приємно, що його трохи розкрили, бо він в опенінгу був, і ми, типу, знали, що він точно буде якусь роль в сюжеті грати. Неочікувано, прямо зразу в суперника задався. Ну, в суперники, звісно, тільки так, в кавичках, бо ми знаємо, що ніякого суперника не буде у Яно. Але хоч щось про нього дізналися, да й він в цілому приємно, наче людина. Але сам по собі епізод, якщо чесно, не дуже мій був. Хоча перша половина, в принципі, прикольна була, і Яно навіть не страждав в ній. От я хочу, щоб поступово все передалось. Хоча, з іншого боку, тоді це стане звичайним ромкомом. Напевно, це в мінус буде грати, але не знаю, якщо другий сезон, наприклад, буде постійно на страждання дивитися, це прям, по-моєму, вже задовбає. Ну, хіба що є такі люди, яким це подобається, я не знаю. Ну, побачимо, що буде в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримайте армію перекладачів. До побачення.